У ніч із 14 на 15 лютого в американському Нью-Йорку на Медисон Сквер Гарден відбувся титульний поєдинок у легкій вазі. На ринг вийшли чемпіон світу за версією WBO Денис Берінчик з України та претендент Кейшон Девіс із США. На кону стояв титул WBO, який Берінчик виграв у травні 2024 року в бою проти мексиканця Еммануеля Наваррете. А от Девіс попередній бій провів у листопаді 2024 року, коли у другому раунді відправив у нокаут Густаво Лемоса з Аргентини. Це був перший захист поясу для українця. Початок бою був дуже сумбурним. У третьому раунді Берінчик невдало став на коліно після удару суперника, і суддя спірно відрахував нокдаун для українця. В перерві у Берічника з носу йшла кров. У четвертому раунді перевага Кейшона була очевидною, і він нокаутував українця. Напишіть в коментарях, чи дивились ви цей поєдинок.